Там кишеня. Так, а це саме кінець. Є таке приміщення.
Тут вже прийшов власник, щоб показати своє приміщення. Не було світла на той час, тож я роздивлялась приміщення під лампою. Ось так воно виглядає, підлога, стелі, більш нічого немає. Одразу почали приходити ідеї, що тут можна розмістити, як воно буде виглядати. Підписали договір на оренду, ключики я отримала і їду в таксі вже зі своїми ключами.
Невже я йду перший раз в торгівельний центр, коли в ньому є освітлення, хоч побачу своє приміщення, як сказати, в повній красі. Цікаво, а я такі штучки зможу свої розмістити, щоб до мене могли дійти. Ось така дорога. Ну, при повному освітленні тут ще й непогано, <laughs> як на мою думку. Фух. У мене таке трошечки після сьогоднішніх обстрілів таке почуття всередині ще трясе. Проте працювати потрібно. Проходимо такий супермаркет і йдемо, там повинен бути зараз е, майстер, який займається ремонтом. Я йду, я йду йому показувати обої. Нам потрібно вибрати, з якого матеріалу вони будуть.
Це вже наступний раз я прийшла, коли мій ремонтник шпаклював стіни, вирівнював. Вже світла не було, він з собою брав такі лампи, підключав до свого акумулятора. Я була частим гостем в Епіцентрі. Тут на відео я купувала е, теплоізолюючий матеріал для підлоги, бо в мене там плитка, і я б хотіла, щоб діточкам було тепло. Тому ось такі. Тут починається останній етап майстра – поклейка обоїв. Але не все так гладко, як на перший погляд. Я обрала самоклеючі обої, а вони нібито складні в поклейці. На відео начебто непогано виглядає, але на наступний день, коли я приїхала, побачила такий шок. Тут же мої нерви почали не витримувати. Я вирішила, що потрібне перезавантаження. Наклеїла банер про те, що незабаром буде відкриття, і зі спокійною легкою душою поїхала відпочивати з сім'єю на море. Банер виглядає дуже прикольно. На цьому почалась моя відпустка, бо це вже витримувати я просто не могла. Думаю, приїду, перезавантажусь і подивлюсь, як все буде виглядати.
А це вже ми в Одесі. Перезавантаження виявилось таким класнючим, боже, я так сумувала за Одесою. Це таке чистеньке море, просто кайф, Каманіна, цей берег. Ну, мене просто переповнювали емоції, і я навіть змогла відволіктись від роботи. Це вже по приїзду з відпочинку ми прийшли з чоловіком в кімнату подивитись, як тут все виглядає. А виглядає ось так, як ви бачите на відео. Забрали з пошти деякі посилки, і тут почала я працювати з прибиранням. Відмивала, значить, я заляпані плінтуса від шпакльовки, від всякого бруду. Потім позмітала все ж сміття, яке я пощухувала, бо шпаклівка зробила пилу тут багатенько. Наступним пунктиком було миття підлоги. Мила я все власноруч, десь три рази повністю. Ушло багато-багато води, бо, як ви бачите, підлога була дуже брудна від старих власників, від ремонту.
Коли помила підлогу, не хочеш бруднити своїми <laughs> ногами, а треба пройтись, наприклад, ось сюди. Так і працюю. Утеплення підлоги ось таким матеріалом.
Процес роботи з підлогою розпочато. Ось такі пазлики м'якенькі я замовила. Тут я вже їх розклала, потім я взяла такі, знаєте, м'якенькі, начебто ламінат, але він йде не цільним покриттям, а такими ось квадратиками. Вирішила, що мені потрібно, щоб тут там були пазлики, тут був, був такий ламінат. Взагалі важко було, бо я викладаю, потім поруч сижу, здвигаю, а потрібно, щоб вони якось так гарно виглядали, стик до стику, бо якщо один раз приклеїш, то вже все, її не зняти. Це я все порозкладала на польне покриття, щоб подивитись, як зі сторони буде виглядати.
Начебто норм. Я втомилась, вирішила, що потрібно мені скласти ось таку поличку. Ну, не поличка, а для взуття та для верхнього одягу. По типу шафки. Але ж також дуже цікаво було складати такий конструктор. Я взагалі не люблю конструктори. Але що робити, якщо складала, складала, дивилась, дивилась, інструкція така китайська.
Такі огромні, важкі коробки. Ну, вони якось би невеликі, але вони такі важкі. Зараз буду складати ось тут. Це, звісно, цирк. Бачите, ось такі шурупчики тут різні, які потрібно закручувати спеціальним ключем. Так ось, в моєму наборі таких ключів не виявилось. А ще там є ось такі, які треба взагалі там шуруповертом закручувати. А, я пішла по торгівельному центру шукати, де можу я вообще взагалі взяти таке. Зайшла до ремонтників, взяла у них ремонтники комп'ютерів, взяла у них отвертку і ось цей ключ. Буду зараз збирати.
Порозкладала всі досточки для майбутньої шафи. Тут сам процес, як я складала ту чудо-шафу. Щоб ви розуміли, я два рази, якщо не три, перескладала, бо щось не так закрутила, там не тим боком поклала. Інструкції такі складні. Я ж казала, що не дуже люблю конструктори. Але щось так маємо, що маємо. Все так же збираю, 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 збираю цю стіночку.
Для вас це буде так. Один, два, три.
Ой-ой, а ні, ще не все. Тепер все. Це я знов пру важучі коробки, ящики, дерев'яшки. Так устала, чесно кажучи. Та-да-да-дам, розпаковочка. Це в нас... Це в нас трек, трек Hot Wheels. Подивіться, яка величезна коробка. Тут мені вже на допомогу прийшов Артурчик, йому стало цікаво. Він же в мене такий, що полюбляє машини, прям дуже сильно. Йому цікаво було подивитись на сам цей трек, бо в нас такого нема вдома, і він мені тут допомагав. Бачите, на фоні стоїть батут.
Але я зараз зайнята треком. Його також не, не так і легко збирати. Начебто інструкція є там кожної деталі, але ж я і конструктор. Мені дуже важко дається, але я не зупиняюсь. Артурчик там щось е, дивиться мені, допомагає по деталям. Робочий безлад, без цього ніяк. Потрібно все фіксувати, щоб на пам'ять було. Починаю збирати ось такий комплекс. Кожен займається своєю справою. Артурік грає в іграшки нові, я збираю комплекс там, де є гірка, є така качеля. Ура! Дозбирала я комплекс, ось він у куточку стоїть. Далі переходжу до наліпок. Мені не дуже подобалась ця біла батарея, тому обрала, як на мене, прикольний дизайн наліпок, якими потім обклеїла стійку адміністратора, шафку і ось ці батарею. Спочатку я її підготовила, треба було бруд, різні шпакльовки зняти і приступила до наліпок. Далі я розбираю посилочку. Що це тут? А, точно, тут будиночок. Будиночок для ляльок. Дерев'яний, дуже крутий, як на мене. Зараз вам покажу, розпакую. Наразі він виявився важким.
Це все рожева краса, подивіться. Це такий буде будиночок для ляльок. Я про такий і мріяти в дитинстві не могла, бо навіть не знала, що такі бувають. У моєму дитинстві таких не було.
Так як я вже була знайома з шуруповертом, бо збирала шафу, інші речі, то мені не так складно було зібрати будиночок.
Лише маленька важкість в тому, що коли ти один, то не дуже зручно піднімати, тримати, перевертати. А так все дуже-дуже просто. Мені навіть подобався сам процес більше, ніж конструктор складати. Сам будиночок виявився важким і в зібраному стані було трошечки складно його до місця перетаскувати. Але нічого, я зі всім справилась, тому я велика-велика молодець. Якщо комусь потрібно, можу дати такі уроки по будуванню, конструюванню. Ось так.
До відкриття залишаються лічені дні, тож все по максимуму збирається, прибирається. Ось тут я достаю, розпаковую кухню. Обирала кухню між дерев'яною та пластиковою. Так, дерев'яна краще, але вони всі якісь були маленькі. І в більшості кухонь не було поверхні для нарізання, для приготування. Тільки мийка та й все.
Дивись, який стильний. Бачиш?
Останнє, що я збирала, це була дитяча парковка а-ля гараж. Дерев'яну таку величезну замовила. Навіть, навіть трошечки мені стало грустно, що Артуріку таку не купила. Бо у нас вдома є дерев'яна, але така більш тонкіша, не з дерева, а з Д В П, і вона менша за розміром. А ця така крутезна, мені вона подобається. Також я ще такий колір обрала, м'ятний. Дуже круто. Я собою пишаюсь.
А це я йду в своє таке нове бізнес-життя. Така зайнята дівчинка. Я сама не вірю, що я це все змогла. Сьогодні вже відкриття, більша частина позаду.
Та-да-да-дам! До офіційного відкриття лишилось півгодинки, але до нас вже прийшов перший клієнт, дівчинка, яку звати також як мене Аня, і мій синочок.
Той момент, коли ти директор і роздаєш флаєра, все в одному ліці. Да. Ось так. Дубль два. Йдемо роздавати листівки. Я вже не одна, зі своєю напарницею. Це моя напарниця. Йдемо зараз привлікати клієнтів. Зараз, зараз все буде.